Всім привіт, з вами я Ромчик, і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми пройдемо тисячу лестниць драбини. Е, і давайте, ой, давайте починати. Ніби будемо починати. Проходив вже пару раз оці лесенки. То можна за робакси всіх уничтожить. А вот это тупенько. Но я не буду делать этого. Нет возможности. Так. Пум. Так, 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 вже п'ятдесят секунд проходимо. А нам, а нам ще йти, йти. Это парашют, это парашют. Это парашют. Та то самий парашут. Так. Е, третя частина буде, може, вечором випущу, якщо. Е, бо мені одним сіяти, я ще й комбайна продав туди. Там е, в другій частині, бо я не міг на трактора. Комбайн вісімдесят коштує, у мене чотири тисячі. сімдесят сім тисяч коштує комбайн. То видите? В тому проблема, що бабла на комбайн нема, третьої частини не буде. Так і комбайна не. А що ми помолотимо і що? Тільки якщо косити. Моє перше відео «Кошу траву в Roblox» називається відео. Якийсь ще прийшов і хвастається. Не, это не это. шістсот за сімсот ло... лябаксів, да. Роблоксів, робаксов. О, сейф. Пройдем лестницу, пройдем, пройдем. Куда за Антошкой мы идем? За соком березовым. То таке саме. Раджу вам пограти гру, тільки якщо ви попадаєтесь донатером, кнопку нажимаєте, і ви все спочатку прямо зі спав. Ну, хто нажав на сейви, що ні, це нічого. Хто нажав на сейви, той появиться на сейвах. Типу. Ну, а так, то появитесь на самому низу. Е, я раз е, теж то всі писали. Проходив і всіх кікнуло, всі прийшли, дехто йшов до того, а дехто ні. І всі писали погані слова в чаті. А мають бабки. Та вони роблять.
Я кажу, не поняв, що в мене екран просвічується. Привет. Матрицю видно навіть. Екран складається. Э, баба, возьмите меня. Возьми. Пожалуйста, возьми. Это бакс. А. сто баксов. Сами пройдем. Аж вже он водка. А не пройдем, пройдем. Пофигу нам. Пофігу нам, пофігу нам, пофігу нам. Пофігу нам, пофігу нам. Третя частина буде, яку ми комбайна купимо. І не буде третя частина. Там в тому предыдущому відео, там де друга частина, ми помолотили. Вперше посіяли, покультивірували, посіяли. І трошки, певно, ніби там поле позбирали, а в другій частині ми вже дозбирували поле. І, і Андрій поїхав вивозити його, продавати. Інтересна гра. О, ось такі ось сейви. Натискаєте на такі сейви. І якщо ви впали, ви там вже появитесь. Я просто їду під музичку. Топова музичка. Якщо не маєте що грати, інтересна гра оце. Тільки просто вона може надоїдати, бо якщо впадете, нерви такі будуть. Погані слова вилетять з вас просто. Я маю. Зависло. А не аж зависло. А я вже майже наверху. Так. П'ять хвилин ми добігли. Зразу. Шість хвилин, ну, п'ять тридцять. Ми добігли вже. Майже до кінця. На шість хвилин. Десь на дев'ять хвилин ми то і хвилину часу будемо прощатися. Я поки що тільки залітаю на десять хвилин. Е, просто я зняв був довге відео на тридцять хвилин десь, то мені воно не запустило. На двадцять може запустити, а от на тридцять вже ні. Вже не. Такий відосик такий прикольний. Поки що не будемо купляти, бо нема комбайна. Комбайна.
І кажу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть коменти, які ігри мені в Роблоксі ще зняти, мене ще комп мокрий, в мене руки запотіли. А, підписуйтесь на телеграм-канал Рома ігри, Беха. Скарт паркінг стоїть. Я буду ментовську тачку може розігрувати. То що подивимося, якщо що. Чуть-чуть. Ми незламні люди. Зараз я скажу, на якій ми вже сьома хвилина почалася. Сім п'ять нам надо було. Нас вітають. Дивіться. Можемо зараз прилетіти до тих. Я не так умею файно прям ехать. Я вообще не умею. І ми всі лодка проходили. Веселу музичку. А, друга нижче. Ще нижче треба. Ще нижче треба. Ми ж ми проходили її дуже довго. Ну, сім хвилин десь. сім п'ять, я казав, що. Что это такое? Не понял. Не понял. Че? Ладно. Полетіли наверх. Полетіло. Странным образом не полетіло. Я мав, мене комп гарячий вже. У мене руки мокрі спотіли. Я можу на дев'ять хвилин залетіти, бо я не знаю, там багато насправді приколюх. А, і нові покупочки, які я мов, я вам покажу. Ай. Уя, ула-ла. Давайте. Вот такое. Смотрите, оцените від одного до десяти. Бабочка. Бабочка, бабочка, бабочка. І м'ячик, м'ячик. Типа, і вертається в руки. Ну, не знаю. Ніби прикольно. Він ще світиться зараз.
Ніби світиться. Видно. Такі нові покупочки чпік. І ще брелок зі Стівом з Майнкрафта. Я його вже на сумку вчепив. Сумку я не нести. Аж лінивий. Так, такі приколюхи. Тут горки добавили. Серйозно, тут горок не було. Серйозно, тут горок не було. Дивіться, з'їжджаємо. Ой, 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 ой. Колба, колбаха с... У, все. Всім пока.